Трохи повеселитися. Ой, посію і горох, горох, най горох родиці, на весілю й заспівати і годиці, годиці. Ой, за лючій пливе тучі, за косова хмара, Роксолана із Валерієм файна собі пара. Ой, засвила й калиночка, й на пліт схилиласі, Роксолана до Валерія цілком придаласі. Дивіться, сидить Роксолана біля Валерія і думає, чи вона отримала доброго чоловіка, чи поганого. І знаєте, якщо вона отримала поганого чоловіка, то зрозуміє зразу. А якщо доброго, то ніколи. А він також дивиться, який він скарб отримав сьогодні, знаєте, але він має пам'ятати, що за нашим законом скарб належить власникові лише двадцять п'ять відсотків, решта державі. Знаєте, кажуть, чи можна віддатися, вийти заміж за доброго, гарного, розумного і багатого чоловіка? Відповідають, що можна, але треба виходити заміж чотири рази. Так що, Роксолана, як ти побачиш щось у Валерії, якийсь ганс, знаєш, то ти не дуже нервуйся, бо то нема на світі досконалої людини. То лиш твій дідо і баба сорок п'ять років вже живуть разом. Знаєте, ми їх вітаємо з тим. А гірко будемо потім казати, потім гірко. А решта, знаєте, тому ми шукаємо досконалих людей. Самі буваємо недосконалі, а хочемо, аби хтось був досконалий. Кажуть, що коли хлопець жениться, він повинен пам'ятати кілька таких правил головних. Перше правило: якщо ви знайшли жінку своєї мрії, то з усіма решту мріями можете попрощатися. Друге правило: зробити жінку щасливою не важко. Важко після того самому лишитися щасливим. І третє правило: якщо ви хочете, щоб ваша жінка була ангелом, то створіть для неї рай. Я думаю, що наш молодий для своєї молодої повинен створити рай, що ми йому і бажаємо. То татові дають медаль за невтручання. Якщо народжується десятеро і п'ятеро подібні до тата, п'ятеро ні, татові дають медаль за співпрацю. Якщо народжується десятеро дітей і всі схожі до батька, батька нагороджують орденом «Батько-герой». Що ми бажаємо нашому Валерію?
Шановне товариство, ви знаєте, ну і кажуть, яка різниця між жонатим і нежонатим чоловіком? Різниця є та, що нежонатий любить усіх жінок, а жонатий любить також усіх жінок, крім одної. І нежонатий носить квіти, а жонатий носить мандабурку. І якщо подивитися так збоку на жонатих і нежонатих, то нежонаті всі такі, знаєте, вони худі, такі, як фотограф наш, а жонаті, то такі, як я, мають трохи вже черево спереду. І кажуть, чого то таке є. А відповідь дуже проста. Бо нежонатий, як приходить уночі додому, заходить спочатку на кухню, відчиняє холодильник, тяжко зітхає і йде у спальню. А жонатий, як приходить уночі додому, заходить до спальні, подивиться на жінку, тяжко зітхає і йде до холодильника. Ви знаєте, добре, якщо собі молоді живуть мирно, в любові, а якщо сваряться, то це дуже недобре, всі це знають. Увечері жінка свариться з чоловіком і каже: я дурна була, що вийшла за тебе заміж. А він каже: я дурний був, що з тобою женився. А маленький синочок каже: і ви хочете, щоб я добре вчився? Жінка ввечері прийшла додому заплакана і каже до свого чоловіка, каже: я була у ворожки в горах, заплатила їй сто гривень, і вона мені сказала, що ти оженився зі мною не з любови, а за мій маєток. А чоловік каже: от дурна, та я тобі міг це задурно сказати. Наш, наш український ранок. Тут більшість нас є з села або народжені в селі, знають, як, знаєте, як, ну, прокидаються наші люди разом з сонцем, встали рано чоловік і жінка, жінка така прикра, зразу до чоловіка: Василю, ти дав корові їсти? Він каже: дав. Та не забагато, не забагато, а не замало, не замало. А ти сам давав, сам давав, а краще би ти був не давав. А він каже: я й не давав. Ви знаєте, що ще є? Які такі проблеми між чоловіком і жінкою, що чоловіки люблять випити деколи, правда? Ну, дехто на весіллю лиш, а дехто щоднини, як може. І тут дуже важливо вміти пити. Тому що в нас, колись що ми пили? У радянські часи була державна горілка і самогонка. Вибір був невеликий. Тепер вибір величезний. У нас, щоб розібратися в цих всіх горілках, винах і так далі, у нас є такі коньяки французькі, що у Франції нема.
Тому, розумієте, є така порада, порада Валерієві і всім також вам. Текіла. Лизнув, ковтнув, куснув. Мартіні. Замовив, випила, згодилася. Коньяк Десна. Відкрив, закрив, викинув. Французький коньяк Мартель. Вимкнув світло, налив, випив, сховав, увімкнув світло. Шампанське. Відкрив, вибив тещі око, розлив по штанах. Старе італійське вино. Купив, поставив, милуюся. Молоде молдавське вино. Випив, схопився, побіг, не встиг. Горілка. Випив, схотів, спокусив, зганьбився, уснув. Турецька горілка. Привіз, відкрив, попробував, закрив, подарував. Я думаю, що в нас на весіллі турецької горілки нема, п'яних гостей також нема поки що. Треба дуже вважати з цим, знаєте, йде один алкоголік попри буфет, зайшов, витягнув гаманець, порахував, має на сто грамів горілки, на закуску немає. Але думає, беру цю горілку, закуску по столах пошукаю. І так тільки перехилив чарку, дивиться, аж там у куточку якийсь п'яний спить, а перед ним на тарелі огірок. А він так легенько підкрався той огірок, раз і з'їв. А п'яний піднімає голову і питає: ну що, з'їв? Ну і добре, що з'їв, бо я його три рази туди, він три рази звідти. Не переживайте, тут ні з ким цього не буде. Підварку ще ніхто не втруївся, і ви не втруїтеся, буде все добре. Ну, ви знаєте, тепер такі весілля пішли у нас. От коли женився пан Іван з Параскою, дідо і баба, то були інакші весілля. А тепер є інакші. Я веду деколи весілля, і знаєте, такі, ну тепер є такі весілля, що, наприклад, гірко кричать музика, зав'язують фотографа, викрадають тещу, а молода кидає замість букета табурет. Недавно веду весілля в Чернівцях. Знаєте, Чернівці, столиця Буковини, таке там мішанина, різні є народи і так далі. Таке багате весілля, два столи довжелезні в ресторані такому. І раптом відчиняються двері, заходить циган старий, грає в скрипку і веде за собою ведмедя. І так пішов поміж столи. Можете собі таке уявити? І тут одна п'яна тета Не стрималася і вщипнула ведмедя ззаду. І після чого все весілля сховалося в одному туалеті. А недавно я вів весілля, знаєте, на дворі така плюс тридцять п'ять, ну, купа народу, знаєте, все гуляє, все випили, все поз'їдали. Ну, з усіх тече, музики грають, всі танцюють, не розходяться. А два автобуси чекають під рестораном. І тут газда до мене приходить, каже: Микола, рятуйте якось наше весілля, дивіться, що робиться. Ніхто не розходиться, все випили, каже, так. Ну, я тут четверта година ночі, знаєте, розумні думки тоді спадають на гадку. Я взяв мікрофон і кажу: шановні гості, хто хоче ще горілки і морозива, то є в автобусах. І після того <laughs> весілля скінчилося. Шановні друзі, я не хочу вас пужити, лякати. Тут є що пити, їсти, не переживайте. Не переживайте, автобуси будуть чекати до завтра до полудня. Їсти є що, пити є що, це дуже чудово. В своєму житті, це я вже про ту пару починаю розказувати, про другу. Що таке старість у людському житті? Старість – це є той час, коли у вашому вусі більше волосся, ніж на голові. Старість – це є той час, коли ви стоїте босі, а всі думають, що ви в мешках з крокодилячої шкіри. Старість – це є той час, коли ви спите, а всі думають, що ви вже вмерли. Старість – це є той час, коли в маршрутці у вас уже не вимагають показати пенсійне посвідчення. Старість – це є той час, коли ви, побачивши на вулиці гарну вродливу дівчину, біжите за нею і, наздогнавши її, не можете собі нагадати, чого ви бігли за нею. Прийшла одна стара баба до лікаря. Прийшла, лікар їй подав там крісло, каже: сідайте, бабо, що вам каже? Ой, каже, пане доктор, як мене все болить, в голові крутиться. Ну, чекайте, бабо, зараз вас збадив. Збадав бабу і каже: бабо, та з вами біда, у вас тиск зависокий, серце гупає, вміст цукру в крові зависокий. Ви на котрому поверсі живете, бабо? На п'ятому, пане доктор. І що, ви їздите ліфтом додому? Та де яким ліфтом? У нас ліфта немає, я по сходах йду. Бабо, вам не можна ходити з цим здоров'ям по сходах. Я вам виписую тут рецепт, вип'єте ці всі порошки, пігулки, за місяць прийдете. Місяць минув, баба прийшла, лікар знов її збадав і каже: о, тепер цілком інша справа. Серце стукає добре, тиск у нормі, цукор у нормі. І що, пане доктор, я вже можу ходити по сходах? Можете, бабо, можете. Дякую, бо знаєте, я все по ринві на балкон.
Важливо не брехати в житті, знаєте. Ну і що ще важливо? Бути щедрому. Знаєте, сьогодні, бачите, яке у нас щедре весілля. Скільки всього їсти, пити, все смачне, це дуже приємно. Стоять два скупі в церкві, а йдуть з тацею. А вони два стоять, один другому каже, а ну давай, хто менше кине на тацю. До них підходять, один витягнув копійку і кинув, а другий каже, за двох. І ще я хочу побажати нашим молодятам, щоб вони все життя на сам кінець ще таке віршоване побажання всім тут присутнім. Сохрани вас, Господи, від болю зубного, від черевика тісного, від язикатої жінки, від збільшеної печінки, від юшки скислої, від шиї відвислої, від кави квасної, від голови масної, від доларів фальшивих, від готелей вошивих, від мух і комарів, від різних махлярів, від злодіїв і хабарників, від брехунів і капарників, від щурів і молі, від дірок у парасолі, від партійного членства, від передвиборчого дуренства, від телевізійної реклами, від Поплавського, Сердючки і Лами, від гостей, що задовго сидять, від тих, що вночі хроплять, від тих, що в них ноги смердять, від тих, що гикають і чмакають, і тих, що задовго балакають. Так і все. Дякую.
Я думаю, що